Вітаю, друзі! Продовжується підготовка до марафону, і сьогодні я показую, як я розпочинаю передтренувальний ранок. Обов'язково це стакан води. Далі я приймаю кордицепс. Це такий гриб, котрий допомагає покращити спортивні результати та підтримати здоров'я серця, підвищує витривалість, покращує роботу імунної системи. І вже через тридцять хвилин я їм смачну овсянку з бананом. А вже після цього заварюю смачний бадьорий пуер, котрий надає сили та можливості налаштуватись на якісне тренування. І, звичайно, за пуером можна та навіть треба прочитати главу з цікавої та корисної книги. Таким чином, їжа засвоїлась і є ще додаткова корисна інформація. Сьогодні незвичайне тренування, мені потрібно пробігти півмарафон на швидкість, а тому перед сном я випив регідрон для підтримання водно-сольового балансу. Також зранку після їжі я приймаю омега три шість дев'ять. Це джерело поліненасичених жирних кислот. Виглядає це як така золотиста капсулка, котра дуже корисна для нашого організму. Також на дистанції півмарафону мені потрібні енергетичні гелі. Один на старті, один на десятому кілометрі, а третій на вісімнадцятому кілометрі. Ну що, я готовий бігти. Залишилось одягти свої зручні кросівки. В мене це Hoka Bond вісім. Також ви можете побачити на мені зручну майку, шорти і бейсболку. До речі, бейсболка – це не лише про стиль, а ще й про користь, тому що під час бігу вона вбирає в себе піт. Окуляри на очі, в руки пляшку з водою і все, я готовий бігти до своїх найліпших результатів. Закінчився тринадцятий тиждень підготовки до марафону, це сорок два кілометри двісті метрів, без зупину. І я таки прогулююсь по лісу. Фух, і дякую Богові, важливий чекпоінт зроблен, півмарафон двадцять один і один. Були плани зробити п'ять п'ятнадцять, тобто такі гарні цифри. Але задача мінімум була поліпшити результат дві тисячі двадцять другого року, року, коли я почав бігати. Це був середній темп п'ять тридцять чотири хвилини за кілометр. Поліпшив на дві секунди. Трошки ліпше, вже ліпше.